Всім привіт, друзі! Я зараз е, іду я з учоби додому, тільки що я вийшла з маршрутки і іду. Сьогодні у нас було вісім уроків по чотири пари, а завтра у нас шість уроків по три пари. І завтра день народження у бабусі Віти, то я хочу для бабусі зробити якийсь такий подарунок. Я поки що не знаю який, але треба мені щось придумати. На вулиці у нас сьогодні дуже тепло. Сьогодні зранку був дуже багато снігу було. А це я вийшла і дивіться, вже сніг уже, реально, він уже розстав. І, коротше, вийшла я з дому, дійшла я до мусорки. І тут тобі повітряна тривога. Я вернулася додому, вигуляла я Майка, і тоді вигуляла Майка, і я прийшла додому, я посиділа в інтернеті, і тут уже був е, відбій, то я тоді сіла на двадцять другий і поїхала я на учобу. А це зараз я прийду, вигуляю Майка, поїм і спать. Бо ти із-за цієї учоби, то ти взагалі не висипаєшся. Завтра останній день і, вих... і виходні, і я нарешті висплюся, наконець-то. Ще сьогодні хотіла я е, зі своєю одногрупницею після пари, хотіли ми з нею прогулятися, але вона каже, що сьогодні не вийде, тому що вона сьогодні зайнята, вона сьогодні кудись там іде, так що не вийде. Я хотіла завтра. Вона каже, що завтра теж не вийде. Тому що вона завтра після пар, вона, вона їде додому в село. Так що, блін, може вже на наступний тиждень, може ми з нею вже підемо гуляти в центр. От, кави візьмемо. Ось. Е, друзі, напишіть мені в коментарі, яка у вас сьогодні погода, яка у вас була зранку погода. Ви мені напишіть, а я прочитаю. Ось. Боже, друзі, я так не хочу вигулювати Майка, я чогось оце так оце втомилася, що це капець. І сьогодні повіт... І сьогодні е, повітряна тривога, вона була вже два рази. Два рази була сьогодні пові... повітряна тривога. Кстати, я вже почти доходжу.
Всі, е, в, в ці такі сумочки такі прикольні. Ой, ну це не сумочка. Боже, як це зветься? Ну, коротше, як зветься, то там лежить термос. Бо я з собою брала чотири бут, е, бутерброда, чай і один круасан. А це, може, ми сьогодні з мамою піцу спечемо. Ну, може. Ми побачимо. Немає вам, друзі, що вже розказувати, але, друзі, е, я для вас сьогодні буду знімати е, маленьке відео, недовге. Чому? Тому що я вже так втомилася, що я не хочу знімати довге відео. Так, так що ви мене вибачте і ви не ображайтеся. Я оце буду вже закінчувати, я вже, ну, он, почти доходжу до, до, до під'їзду. Тому всім пока-пока, ставте лайки та підписуйтеся. Все, всім пока-пока.